Я хочу ще відповісти на запитання, що ви тут задаєте. Так, з мого досвіду просто треба вірити в Бога. Я був там. Я залишився один на позиції, і я бачив, як горить земля. Я вперше бачив таке явище. Бачив навіть, як свині труп їдять. І коли мене ранило і мене евакували, я лежав у кузові автомобіля. Я лежав і дивився на небо, воно було все в чорному диму. Там, де я був, Бога нема, але я в нього вірив. Так пише в мене на рюкзаку. Кім 95. На рюкзаку не пише там, де я був, Бога нема, але я в нього вірив. <clears throat> Ну, це таке, знаєте, така сповідь і така послання до нас, так? Тобто, це хлопці, які воювали, які бачили смерть, бачили, як горить земля, як, ну, то, що він там описує, так? І багато чого він і не описав, то, що бачив, бо з ряду певних причин. І тому ми повинні з особливою пошаною відноситися до наших військових, з особливою пошаною відноситися до всіх поранених воїнів і з особливою пошаною для всіх загинувших воїнів. Це ті хлопці, які, як вони жартують, що чистилище ми вже пройшли, тепер нам тільки до неба. І дійсно <clears throat> на лінії зіткнення, там, де йдуть сильні бойові дії, там тим більше сучасні оця техніка, зброя, дрони, все, що тільки може, так? І це страшно. Війна взагалі це страшно. І тому, знаєте, задумайтеся над тим всім. І над ціною цієї жертви. Всі. Велика шана і поклін нашим славним захисникам. Слава Україні! Отче, як на той рахунок, що наш священник каже, що не нести парастас, бо нема кому давати. Наш священник каже, що не нести парастас, бо нема кому давати. Якщо священник каже, то треба слухати в першу чергу.
Ну як нема кому давати? У мене ще таке не було, би не було кому давати. У мене завжди стоїть питання, чи є що дати. А кому давати завжди знайдеться. І тому парастас не треба себе там тішити, і то. Ваше діло принести, а отець най собі думає, куди він має то давати, чи має він куди, чи не має. Ваше діло принести. Принесіть парастас за своїх померлих. Це ваш обов'язок. А куди отець дасть, не переживайте, як він каже, що немає куди дати, то не ваша справа. Ваше діло принести. Так. Приклад для наших мільйонерів. Навіщо нам ті мільйони, якщо ми втратимо державу? У чужій державі ви залишитесь назавжди чужинцями, хоч із грошима чи без них. Та я так і не поняв, це що, побажання чи порада? Ну, знаєте, <laughs> пораду мільйонерам давати, що вони мають робити з мільйонами, а от пораду давати, як їх заробити, маєте таку пораду собі дати? Та вони накрали. Та не всі мільйонери накрали. Ми так привикли, що людина не може заробити. Може. Чесним своїм трудом. І таких людей чесних я знаю. Чесних, справедливих, які навіть у стані оцього такого недосконалого податкового там кодексу і там ще чогось, живуть дуже, дуже в законі і платять всім файно, чемно зарплату, і платять пенсійний фонд, і військовий збір, і все чемно платять. І заробляють мільйони. Молодці. Нема таких, ну, не треба собі думати, що всі, хто має гроші, то вже якісь злодії. Ну чого? Якщо є там якесь сміття, ну то його треба, що сміттям роблять, не? Прибирають та й все. Якщо є у вас якісь там інформація, що там хтось краде, хтось там махлює, є ці Рада, як вона се називає? Не Рада національної безпеки, то трохи друге. Якесь там бюро є у нас розслідування, так? Цих всяких. Ну, от, пишете, звертається в Службу безпеки України, звертається в поліцію, вони вам підкажуть. Але щоб ви мали якусь підставу, а просто так говорити не треба.
Слава Ісусу Христу! Ваші трансляції дають правильні поради. Я би дуже хотіла, щоб ви дали мені відповідь на моє запитання. Якщо син, який не бажає лікуватися у психіатра, а стан погіршується, не спить, п'є енергетики, курить, телефон слухає музику і з матами не миється, не бриється. Це продовжується уже довгий час. Два рази був на примусовому лікуванні, але без його дозволу на підпис його відпустили на другий день. Якщо людина знищує себе, я думаю, таких випадків багато. Якщо хворий любий орган, то лікувати можна, а якщо голова, то людина має осмислювати. Я звертаюся і до священників, але син каже, та син також не бажає. Молитви до Кипріяна читати не можу, бо зір дуже погіршився. Отець Василь, що ви би порадили, син у мене один, і я хвора. Боже мій, дорогенька моя, це дуже складне запитання, і <clears throat> я знаю, що у нас вроді не дозволено примусове лікування. Ми ж цивілізована країна, та? І любе примусове лікування, воно не принесе ніякої користі. Часом, знаєте, батьки перебільшують проблему, перебільшують, а часом применшують. Я не знаю, як у цьому випадку, чи ви прибільшили трохи проблеми, чи трошки зменшили, бо вона може і більше, і складніше виглядає. Або може простіше, але ви трошки це. Ми дуже часто хочемо, щоб наші діти були такі, як ми хочемо. Але ніколи не питаємося, що хочуть наші діти. Внаслідок потім із цих дітей виростають, якщо ми їх не будемо питати, то що вони хочуть. Ми кажемо, воно мале, дурне, воно що розуміє, от йому лиш дай свободу, воно тобі таке нахоче, що гей-гей. Але якщо йому ту свободу не давати, то потім буде дуже складно, щось примірно, так як оцей приклад, або ще гірше. Або ще гірше. І тому, знаєте, треба давати дітям можливості помилятися, щоб вони бачили наслідки своїх помилок. Бо як маленька дитина там щось там зробить, то не буде страшно. Але коли вже оцей, наприклад, дорослий товариш, який вже п'є енергетики, курить дзигар, і слухає музику, значить, в телефоні, То це вже йому там гірше давати свободу, бо тому що вже він може начудити трохи більшого шкоди собі в здоров'ю. Але в будь-якому варіанті, знаєте, я вам скажу так. Нашим завданням є давати нашим дітям знання, освіту і свободу. І як та свобода приведе його до смерти, щоб ви знали, що ваша участь в тому теж є. Щоб ви знали, що ваша участь в тому є. Тому давайте свободу. А як не хочете давати свободу, давайте науку. Учіть, будьте прикладом. Дякую. Отже, скажіть, як чоловік помер, чи можна носити обручку? Пояснюю, обручка носиться для того, щоб люди бачили, що ти заміжня. Якщо твій чоловік помер чи жінка померла, друга половина є вільна, бо тому що в присязі так і сказано, ту, яку ви клали руку на Євангеліє, казали, поки смерть не розлучить вас. Якщо ви вже, чоловік ваш помер, обручку знімаєте. Нема потреби показувати людям, що ви жоната, чи заміжня, перепрошую, чи чоловік жонатий, якщо жінка померла. Для чого це показувати, що ти, може, ти був жонатий, ну, то тоді закладайте на другу руку. Але обручка – це символ того, що ти заміжній, що ти одружений або заміжня. Так. Отець Василь, слава Ісусу Христу, чи можна молитися Псалом 90 від свого імені? Дякую. Можна, <clears throat> в принципі, бо Псалом 90 написав цар Давид, і він писав якби від себе, так? І часом, якщо жінка читає, а воно там звучить, що як від імені чоловіка, то воно якось так звучить недобре. Але зрозумійте правильно, коли ви читаєте Псалом Давида, наприклад, «Помилуй мене, Боже, по великій милості», що без гріха, то там, ну, що нагрішив я, Господи, то, ну, то ж не ви, то Давид. Читайте все-таки так, як написано. Навіть якщо жінка, то читайте як від імені чоловіка, враховуючи, що це псальми Давида, а не ваші. Але коли ти то говориш, то ти з тим всі згоджуєш. Краще читати так, як написано. Не треба переводити.
Запитання закінчилися, дуже дякую. І ще на закінчення хочу сказати, чому не треба оце від себе, так, щось там, від свого імені. Нашим людям дай свободу, і вони почнуть додавати оці пестливі, знаєш, іменники до, ну, такі, типу, як Богородичко, дівочко, радуйся. Знаєте. Я таке чув, і то це не треба робити. Дітям даєте імена, пишете дітей за здоров'я, не треба писати Данусика, Іванусика, і Василька і так далі. Треба писати конкретно, так як дітей хрестили, так і писати. Даниїл, Василь, Павло, чітко і конкретно. Без цих пестливих не треба цього. І навіть якщо ви вдома з дитиною бавитеся, це є от на той період бавлення, коли ти з нею бавишся, з нею його так можеш називати. А потім, щоб це не було постійно, а потім, коли кличеш його їсти, там Данусику, а коли кличеш його їсти, Данило, йдемо вечеряти, йдемо снідати. Тобто має бути час офіційної форми звертання і час форми звертання на час ігри. Не треба його, ну, оці всі пестливі речі, вони потім калічать дітей. Дуже дякую за ваше, за цей. Ага, ще тут щось пишуть. Слава Ісусу, скажіть, чи можна молитися не на колінах? Я говорив за молитву. Якщо людина не може вкликати там з якихось причин, так? Наприклад, моя мама не може вкликати, то вона молиться насидячи, часом настоячи, а часом вкликає, як їй зайде, під настрій. От може вкликнути, взяла, ти вкликла, і так стоїть. Так що молитися можна як хочете. Як хочете. Тільки моліться. Я би казав, що молитися треба щиро. А як? На колінах, чи належачи, чи настоячи, то не важно. Я думаю, що так, нам ще попереду велика битва, нам ще попереду багато всього, багато жертв і так далі. Але ми справимося. Не забувайте за те, що ми повинні триматися разом всі, триматися разом в молитві, триматися разом в нашій боротьбі, триматися разом по тих зборах, які люди проводять і збирають. І ще одно, знаєте, що я хочу сказати, що під цю марку, там, де праведники роблять якісь добрі речі, залазять грішники і роблять паскудні речі.
Роблять паскудні речі, тому що так само використовують оту ситуацію, яка є в державі, і під видом волонтерів, ще якихось там збирають гроші. Провіряйте всіх. І не треба десь на якісь загальні щось кудись, не пойми куди донатити. Є, наприклад, такі великі, скажімо, ті, що збирають, яким я постійно так, ну, систематично доначу, це, значить, Стерненко. Ну, хтось його може любити, хтось не любити, неважно, але ми бачимо результат. Кожний божий день вони передають сотні дронів. Вони збирають купу грошей. Так, у нього багато підписників, ясне діло. І вони вже мають канал відповідний, де закуповують, часом беруть трохи наперед, потім покривають борги. Ну, працюють, так. <clears throat> Різні ще є наші блогери, які практично всі збирають на Збройні Сили України. Є такі мої, як любимі мої блогери, це Україна не Росія, пан Сергій. Я його дуже поважаю, він дуже розумний блогер. Я дивлюся Віру Стрім, вона з Херсонської області. Ну, по крайній мірі, <laughs> так вона каже. Потому... Свята переживає, що я рекламую. Я рекламую цих блогерів, бо тому що хочу сказати, що ми є політично неграмотні і багато чого від цих блогерів можна навчитися, тому що вони заходять в чат-рулетку, спілкуються з росіянами. Росіяни розказують їм те, що говорить російський телевізор, і вони реагують правильно. Тобто вони там і Vox Veritas є такий голос правди, це історик такий, він вчитель, викладає історію, він теж спілкується з росіянами через чат-рулетку і викладає ті діалоги. І коли виникають якісь історичні спори, він то аргументує, і тобі не треба читати книжки, ти як слухаєш людей, які спілкуються двоє, обсуждають якусь ситуацію, і ти заходиш і слухаєш просто ті діалоги, ти розумієш, хто то є ті росіяни. Ми і так всі добре розуміємо, але в цьому треба себе добре утвердити. Ну і заодно всі ці хлопці, всі ці блогери, вони збирають кошти. Конкретно цільові. Той має ту бригаду, той тою бригаду опікується, і той тою. І тому Навіть якщо я би це рекламував, це є ті, яких я вважаю, тих блогерів, які дійсно україномовні, вони за Україну, і я їх буду підтримувати однозначно. І тому краще подивіться якихось блогерів добрих, чим слухати хто знає кого. Давидюка можна, я дивлюся часто, він є такий, він такий більш політичний, такий оглядач, він говорить від себе, говорить нейтрально, щоб почути якусь думку свою, теж можете послухати. Ну, не слухайте що-небудь, бо я бачу, що, знаєте, з ким так зустрінешся, поговориш і чуєш, наскільки люди заангажовані, от, знаєте, запаковані отою такою негативною інформацією, яка для нас є абсолютно некорисна. Вона така ніби правдива, знаєте, але вона не корисна. Ми вчора із пані Наталею, вона мені показувала там якісь там відео, як під'їжджає операція «Бусик», знаєш, під'їжджає ТЦК, забирають чоловіка, який йшов з коляскою, розумієш, і коляску лишили і поїхали. Знаєте, і так, та ви що, як? Які безсердечні. А я підозріваю, що це постанова. Ви дуже багато виділи, щоб чоловік сам ходив з коляскою. Ну, це взагалі карикатура. І взяли, забрали вже, ну просто, страшні оті ТЦКшники, чоловіка забрали, але дитину з коляскою лишили на вулиці, та? <laughs> Ви що, росіяни чи що? Ну, це взагалі. Ну, і це дивляться і перепощують, показують, розумієте. А як не хочуть хлопці йти служити, то що з вами робити? Що з вами робити? Прийшли, поставилися на облік, прийшли, що це за вами мають бігати? Тих, що приводять, забирають, ті, що пощекують, ну, ясне діло, до них так і ставляться. Війна на дворі, люди, альо. Війна на дворі, на нас напали. Може, жінок пошлемо, щоб йшли воювати замість вас? Та не позортеся. Прийшли, стали на облік, та й вся історія. Буде треба, прийде повістка, встав і пішов. Як ви собі це представляєте? Як ви собі це представляєте? Я не розумію, хто за нас має воювати.
Підтримати один одного. А де сидите вдома, триндите, ні про що. Сядьте і послухайте. А добре отець Василь каже, чи не добре? Може, дійсно треба піти самим та й стати на облік, а не ховатися по корчах. Позорище. Я боюся смерти, а ті, що на передовій, не бояться, чи що? Чи я, може, не боюся? Але страхом треба опановувати той страх. Кожен день тут щось прилітає. Я знаю, куди воно впаде. Вчора перед обідом стоїмо тут на вулиці, бам-бам-бам, бахкає там десь. Тут патрони падуть прямо на обору від ПВО, це ж, ну, від зеніток ці, що збивали. Ну, а це ж такий кусок желіза, воно не просто впаде згори десь на голову, ти може тебе забити. <clears throat> Тобто ми всі ходимо під небезпекою. Тому, хлопці, кінець кінців, та ви такі герої за столом, та ви такі герої перед дівчатами, а ці старші, Боже, які ви знаєте оповідь, як ви вмієте розказувати. Та покажіть на ділі, нащо тих балачок? Нащо тих балачок?